Друзі, вас у себе на каналі. Сьогодні у нас буде незвичайний влог. Блог,
Але Поліна, я на колінах.
бо е, я зроблю замість закупів у середу. У нас з вами буде такий збірний влог за три дні. Сьогодні у нас понеділок. Я вже відпрацювала, а потім пограла в теніс з моєю сестрою, забрала посилки з нової пошти. І зараз будемо дивитися, що ж там нам таке з вами прийшло. До мене прийшли ось такі органайзери. Як бачите, в мене тут дуже багато круп, хочу позбавитись цього візуального шуму. І саме це я буду робити з оцими баночками. У мене є рівно п'ять хвилин, щоб нанести тон та намалювати брови. Не до кінця розфасувала всі крупи, зроблю це пізніше. Зараз ми їдемо до мого тата забрати іграшки для Ігоря. Та ще а, мене забирає чоловік, і ми поїдемо разом. А Ігор, мій улюблений, буде з нянею, вони підуть на прогулку, на другий сон на вулиці. Все, ми зустрілися з чоловіком. Так, ми вже приїхали від тата, забрали наші подарунки а, і будемо робити розпаковку. Ігор! Так, у нас з вами кубик розвиваючий дев'ять місяців плюс. Давай дивитися, що у нас тут. Ось такий кубик розвиваючий. Зараз Ігор зробить нам невеличкий тест. Щось дуже зацікавила коробка. Тому потрібно ще звикнути до цього. Ось такий кубик у нас тут. Від... Відмикається усе. Бачите, такий домик собі. Хатинка. Такі штучки є, всякі гачки. Можна складати. Такий начебто сортер.
Ось дитинка отак може на нього вставати, можна грати, тягнути, як хочеш. Так, Ігорю подобається. Сьогодні я нічого не встигла приготувати, бо туди-сюди, коротше, була уся у справах. І ми замовили піцу, чекаємо на кур'єра. А ще я дорозфасувала всі свої баночки. Тепер це просто рай для мене. Це просто ідеально. Нарешті це сталося і це виглядає дуже круто, класно, та я все бачу, що у мене є. Ще зробила таку на мийку, закрила усі штуки спеціально для мила. Таке діло, зараз ще вам покажу, що у мене знаходиться у ванні, бо я розпочала цю справу позбавлення усього візуального шуму, бо мене це дуже дратувало. І я нарешті знайшла ці баночки, ці дозатори, які мені допомогли у цій справі. Ось такі у нас у душі. Бачите, як воно класно, гарно виглядає. Нема усіляких там різноманітних, різнокольорових баночок. І це просто радує мої оченятка. Ми замовили три піци, папероні, чотири сири. Замовили карбонару. Це такий муд- мукбанг или мукбанг називається це відео, там, де ти Ігор перевернув ем, хату. Зараз буду куштувати карбонару. Дуже класно.
Так.
На черзі сирна. Дуже багато сиру. Зроби рейтинг піц. Тобі більш сподобалось, менш. І третє місце останнє.
Пепероні, карбонара, останні чотири сири.
А де твоє найлюбленіше чотири сири?
Навіть.
Бакароса.
<laughs>
Речі, якщо ви їсте піцу, то дитині можна дати ось цю корочку. Усім доброго раночку, ми вже проснулися. Зараз буду снідати Ігор, бо я вже поснідала. І будемо, чекаємо няню та будемо робити всі справи на сьогодні.
Коли у Ігоря є настрій, він не вередує та нормально їсть.
Буду робити вже макіяж такий дуже швиденький, бо нам треба ще з вами поїхати зробити закупи, бо у холодильнику ну зовсім нічого немає. Приготувати обід для синочка, зробити тушковану печінку з ем, цибулею та морквою та, мабуть, гречкою.
Макіяж, як завжди, роблю тон Charlotte Tilbury, далі в мене консилер, потім я роблю бронзер від MAC, і цього разу вирішила взяти Rose Inc, і в мене рум'яна від Rose Inc та хайлайтер також від Rose Inc, а олівець у мене звичайний від Eveline з Єви.
Макіяж я зробила, квартиру прибрала, тепер можна їхати на закупи з чистою душею, що в мене все чисто та прибрано. Ходімо, друзі. Ось такий в мене сьогодні лук. Сподіваюся, що там не стільки жарко, як це виглядає з віконечка. Віконечко просто надзвичайне. Тільки подивіться на це сяйво, на цей блиск супер нереально крутих, крутого хайлайтеру від Rose Inc. Ми вже з вами приїхали. І знаєте, я щойно згадала, що я е, забула пакетик.
Ось і мої закупи, як завжди заходжу в А Т Б, там в мене все є, мені подобається вибір. Ви бачите, скільки всього я нагребла. І ось сама каса.
Отак, сьогодні в мене були закупи, так, закупи, було багато, багато вигідних пропозицій в А Т Б, тому я вже поспішаю додому, бо вже час готувати обід для малюка. Вже поїла, зараз зроблю собі каву та поїду по справах, треба забрати радіоняню з ремонту.
Згадала, що в мене ще тут посуда домилася, та також вирішила її розкласти перед поїздкою.
Так, друзі, ну що? Давайте їхати. На вулиці просто неймовірна краса. Небо таке синє-синє, сонечко. Літо. Літо. Закупи мені вийшли у дві тисячі п'ятсот гривень, бо там були памперси, ну і така велика-велика закупівля на неділю, але мені здається, що я м'яса взяла більш ніж на неділю, і тому я частину м'яса буду використовувати і у наступній неділі. А, типічного розбору продуктів, що я купила, не буду робити, бо я думаю, що ви вже всі знаєте плюс-мінус такий набор, який ми купуємо.
А, Сєва забув мені дати квитанцію, і мені не віддають відео, відеоняню, тому, блін. Тому просто приїхала до центру, <laughs> просто заплатила за парковку і йду обратно додому. А ще прийшла моя посилка з Сефори. До речі, у цю п'ятницю ви вже зможете подивитися розпаковку на цю посилку від Sephora. Так що стежте за оновленими відео у моєму YouTube.
Все забувала вам зазняти, як я прибираю після кожного сніданку, тому що снідаю я, мій чоловік та моя дитина, і тому у нас в квартирі зранку просто ураган, мес, та я все ретельно вимиваю, бо мені не подобається, коли все грязне, і повірте, там реальний треш. <laughs> І це потрібно робити кожен божий день на кухні. Ось така моя фізкультура з самого ранку. Магія ранку, так би мовити.
Так, я вже провела один урок і вже підготувала обід для мого малюка. Сьогодні в нього перепелине яєчко. Тут у нас була фрикаделька куряча з луком та морквою. І туди ще овочів накидала, це брокколі та а, цвітна капуста. Обід у мене вчорашня Ігоря палента та е, рибна котлета з червоної риби. Купила в А Т Б, вони вже готові, смажені, морожені. Мастерфіш, здається, називають. Непогані, бо, знаєте, я не дуже люблю готувати рибу, смажити чи, чи щось таке робити, бо вона так воняє на всю хату, що я навіть коли розігріваю в мікрохвильовці, ми, мені вже недобре. Але на смак таке, знаєте, непогано. Якщо ви хочете щось едаке, то ви можете скуштувати. Е, непогано. Але я думаю, що я, мабуть, іншого разу не куплю, бо воно у цій е, паніровці не дуже хелсі, мені так здається. Справ, окрім зйомки, нічого немає та монтажу. Тому, мабуть, цілий день буду вдома сидіти. Ви знаєте, як завжди, якщо мені кудись потрібно, якийсь дощ, слякоть та дикий холод. А зараз я дивлюся, блін, і хочеться вийти. Але коли ви мама у декреті, вийти нікуди. Тому чекаю дитину, поки сама їм. І все. І далі за роботу.
Тут ми вже бачимо, що Ігор на камеру вередує та не дуже хоче їсти, але після, мені здається, хвилини дві він почав <laughs> все їсти, то в нього просто настрою не було, навіть квіти його не радували. Дякую всім за перегляд і бувайте!
Ice and fire. You're chilling when the rain. You're some kind of